Всіх вітаю з прекрасного міста Париж. Сьогодні я для вас підготував дуже цікаву екскурсію. Хочу вам показати дійсно місто всій красі, як тут до чого, що тут до чого, розповім вам. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати, що в Парижі буквально пару днів тому відбувалися дуже великі протести. І в загальному Париж вважається одне з найнебезпечніших міст в цілій Європі, якщо рахувати з таких топових міст. І тому тут треба бути дуже обережним. Тут треба дивитись за собою. І я надіюся, що принаймні ви залишите мені вподобайку за мою старанну роботу, бо ви собі з дому можете подивитися і, про, і разом на прекрасне місто Париж. І тут є на що подивитися. Сьогодні я вам покажу прості вулички, покажу вам важливі такі споруди і також поговоримо трошки про історію цього прекрасного міста. Як бачите, тут всюди базари такі є, магазинчики. Тут можна придбати собі квіти. І е, Париж, він знаний за багато таких, знаєте, цікавих архітектурних об'єктів. Взагалі саме місто дуже феноменально виглядає. Всюди люди собі відпочивають, їдять, на щось, на, про щось розмовляють. Багато чого тут відбувається серед таких важливих різних речей. І ми зараз йдемо такими вуличками, які навіть не є популярні, навіть досить далеко від центру. Але це цікаво дивитись саме вулички, які є далеко від центру, не ті, де багато туристів. Але ми туди теж дійдемо сьогодні. В Парижі майже всі житлові такі от будинки стародавні, досить високі, дуже подібні на Рим. Але я вже зразу вам можу одне сказати, що тут відрізняється трошки архітектура навіть в кращий бік. Звісно, що в Парижі досить небезпечно, якщо біля таких, знаєте, туристичних різних місць проводити і бути, де є багато скупчення, є великий шанс на терористичні різні атаки. І також, звісно, треба дивитись за тим, що може хтось підбігти вам дати якийсь перстень або щось вам подарувати і сказати, що ви йому платили гроші, бо ви йому гроші. Тому тут просто треба завжди рухатись, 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 дуже так ні з ким не говорити, якщо ви нікого не знаєте, і тоді у вас не буде дуже багато проблем. Але подивіться, які тут цікаві та прекрасні вулички, як тут все по-іншому, і також важливо та цікаво це все вам показати. Такі відео ніхто не знімає серед, серед блогерів, тому що переважно блогери бояться просто тако йти і знімати відео, і не, це не для всіх. І тут перед вами може подивитися, яке сміття зразу. От вам Європа і Париж всій красі. Зразу сміття просто посередині вулиці. І вон так виглядають такі цікаві райончики, такі різні, знаєте, роздвоєння вулиць.
Трошки розповім вам про історію Парижу. Париж бере свій початок ще з античних часів. На місці сучасного міста в третьому столітті до нашої ери поселилося кельтське плем'я паризіїв. Вони обрали для життя острів Сіте на річці Сені, а у першому столітті до нашої ери римляни завоювали ці землі та заснували місто під назвою Лютеція. Згодом воно почало розвиватися як важливий торговельний і культурний центр. У п'ятому столітті Париж стає столицею франків під правлінням е, Хлодвіга Першого. У наступні століття місто зміцнює свою позицію як політичний і духовний центр. У дванадцятому-тринадцятому століттях тут засновується Паризький університет, який став одним із найвідоміших у Європі. Також у цей період почалось будівництво Нотр-Дам-де-Парі. Подивіться, друзі, як тут гарно, яка тут прекрасна архітектура. І ці всі вулички вам просто так ніхто не буде показувати. І ви маєте можливість на це все дивитися, спостерігати, фактично перебуваючи вдома із, зі своїх диванів. Потім у шістнадцятому столітті Париж був охоплений релігійними війнами між католиками і протестантами. У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році Генріх зробив його офіційною столицею Франції. У сімнадцятому столітті Париж розквітнув завдяки розвитку мистецтва, архітектури і культури, ставши серцем Європи. У вісімнадцятому столітті Париж став центром політичних змін. Саме отут у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році розпочалась французька революція зі штурму Бастилії. Місто було головною ареною революційних подій, які змінили долю всієї країни. У дев'ятнадцятому столітті Наполеон Бонапарт і його наступники перетворили Париж на величну, на величну столицю. Особливий внесок зробив барон Осман, який провів масштабну реконструкцію міста, побудував широкі бульвари, площі і парки, а у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році відбулася всесвітня виставка, для якої збудували Ейфелеву вежу, до якої ми сьогодні дійдемо, і я вам її покажу. От вам цікаві такі середні вулички, які дійсно не показують туризм, а показують дійсно живе місто на ім'я Париж. У двадцятому столітті Париж двічі опинявся під загрозою під час світових воєн, але зберіг статус культурного центру. У міжвоєнний період він став столицею мистецтва, куди з'їжджались художники, письменники, музиканти з усього світу. Сучасний Париж – це світова столиця моди, культури, туризму і політики. Тут розташовані провідні музеї, Лувр, Орсе, університети, штаб-квартири міжнародних організацій. І, звісно, місто зберегло свою історичну чарівність, поєднавши її з сучасними тенденціями. Дуже добре метро тут працює, розвинуте. От там, бачите, бомжі в палатках сидять. Ну, місто величезне, тут є багато на що подивитися. І, звісно, нема чому дивуватися, що тут є і позитив, і негатив, і нейтралітет.
В самому Парижі приблизно проживає біля двох мільйонів людей, але якщо дивитися всю метро і все навколишнє середовище, навколишні містечка, то тут аж приблизно є дванадцять мільйонів населення, що дуже багато людей, звісно, створює дуже багато проблем і багато теж сміття, і багато різних також людей, різної культури. І тут знана, знаний Париж за те, щоб саме він дуже сильно різноманітний і відрізняється від багатьох інших європейських міст. Але тут є на що подивитися, ціни на нерухомість приблизно такі, знаєте, прості в поганих районах буде коштувати вам квартирка десь двісті тридцять тисяч євро, але в загальному хороша, нормальна така нерухомість буде вам коштувати починатися тільки від шістсот тисяч євро, що дуже дорого і не всім вийде таку придбати нерухомість. Перед вами, друзі, Паризький оперний театр. Подивіться просто, який він величезний і наскільки він цікавий і грандіозний. Це один із найвідоміших театрів світу та справжній архітектурний шедевр у стилі необароко. Він розташований у дев'ятому окрузі Парижа на площі опери. Будівлю часто називають просто Опера Гарньє. У тисяча сімсот шістдесят першому році архітектор Шарль Гарньє отримав замовлення на будівництво нового оперного театру за наказом Наполеона третього. Будівництво тривало чотирнадцять років і завершилось у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, а театр одразу став символом розкоші мистецтва та імперського Парижу. Будівля вражає своїми масштабами. Довжина понад сто сімдесят метрів, ширина близько сто двадцять п'ять метрів, а висота сімдесят три метри. Уявіть просто собі, як тут гарно і цікаво. От, наприклад, тут зразу видно така площа. І, щоб ви розуміли, величина просто надзвичайно велика. Те, що ви бачите зараз навіть через екрани мого телефона, не підкреслює і не показує вам справжню силу та великість цього театру. Дивіться, друзі, яка тут гарна просто площа, скільки тут людей, який тут рух. Хтось на велосипеді, хтось їсть в ресторані, хтось іде, хтось рухається в сторону метро, оперного театру. І просто площа вражає. Просто подивіться, яка вона велика, яка вона довга і скільки тут цього є подивитися. Звісно, багато поліції, тому що тут багато людей і може бути дуже велика небезпека в будь-який момент. Тому треба бути дуже надзвичайно обережним. Зверніть вашу увагу просто на масштаби всього і наскільки тут все велике. От я, наприклад, був в багатьох містах: Сан-Франциско, таких в Майамі, Рим. Я говорю про такі дуже великі міста. Ну тут просто вражає по-своєму, знаєте, тут все якось в таких масштабах величезних і дійсно гарно та цікаво. Одна проблема, на мою думку, що дуже багато людей, і, звісно, Париж це друге, займає друге місто в цілій Європі по найбільше туристів. Тут приїжджає приблизно двадцять мільйонів туристів в рік, а в Лондон займає перше місце з тридцятьма майже мільйонами туристів. І тут можна побачити чому. Тут є на що подивитися, тут дуже велика мода, різні такі фешн виступи, і багато людей знаменитих приїжджає, футболістів.
На різні такі, знаєте, цікаві вистави. А тут просто це все, що я вам зараз показую, це просто надзвичайно цікаво. І я більш ніж впевнений, що вам вдома, дивлячись цей весь контент, навіть цікаво подивитись, прогулятись, бо ви, можливо, навіть і ніколи тут не побуваєте, а завдяки моїм відео і завдяки моїй екскурсії ви точно тут будете. Подивіться, друзі, на цю католицьку церкву. Це просто щось феноменальне. Називається вона Ла Маделін. Це католицька церква у центрі Парижа, розташована на площі Мадлен неподалік від бульвару Капуцинок. Вона вирізняється своїм виглядом, який нагадує античний храм у стилі давньогрецької та римської архітектури. Будівництво церкви почали ще у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, але через французьку революцію та зміну планів тривало дуже довго. У тисяча сімсот шостому році Наполеон вирішив перебудувати її на храм слави. Після падіння Наполеона споруду знову перепланували як церкву і в тисяча сімсот сорок другому році її урочисто освятили. Будівля побудована у формі античного перипетера, прямокутна споруда з п'ятдесятьма двома коринфськими колонами, кожна заввишки понад двадцять метрів. У середині інтер'єр прикрашений мармуром, мозаїками та картинками на біблійні теми. Уявіть собі просто, яка це прекрасна архітектура. Такого ніде нема ні в якому місті. Подивіться просто, друзі, ми зараз рухаємося в сторону до Ейфелевської башні, і перед вами прекрасний фонтан, просто, ну, чудовий. Посередині, бачите, такий монумент. І вон там вдалині, вдалині ще побільше, побільше прекрасної архітектури Парижу. Знаєте, я не один раз бачив Париж в різних фільмах. І зараз я тут стою і не можу навіть передати вам, наскільки це цікаво бути тут прямо і знаходитися в такому прекрасному місті і це все вам показувати. Тут просто є стільки всього цікавого, і ми зараз підемо прямо он туди, бачите, що там вдалині є, і ми вам це все покажемо, я розповім ще більше і будемо більше показувати місто. Тут дуже багато поліції, звісно, бачите, там якась заворушка відбувається. І що я хочу вам ще сказати, що треба бути дуже обережним і уникати там, де багато людей, особливо в такому місті, як Париж, там, де багато людей, просто не лізти і не пхатися. Це фактично одна з найширших таких доріг, яка веде до центру Парижу. І дуже знаменита ця дорога в різних фільмах її було видно. І подивіться просто, який там прекрасний цікавий парк. І з цього боку знову ж таки гарний вигляд на цей монумент. І також знову ж таки фонтани, повно народу, повно людей. І всі щось роблять, всі щось думають, і всі собі насолоджуються просто прекрасним, е, прекрасною енергією, яку Париж приносить. Тут є що подивитися, і Париж не просто так є одне місто, яке майже кожна людина на цілій планеті хоче відвідати хоч би один раз.
Зараз я проходжу прекрасним та цікавим парком. Тут можна собі посидіти на лавочках, як ви бачите, відпочити, подихати свіжим повітрям. І тут така зараз осіння прекрасна атмосфера, яка просто вражає, просто надихає. І взагалі є де сховатися, є де побути. І Париж – це місто, яке надихає вас на щось нове, на нові зміни і на те, що варто задуматись, яке життя є цінне і що важливо в житті робити те, що вам подобається, а не те, що вас заставляють робити або за вас вибирають. Перед вами Петіт Палас, малий палац, розташований навпроти Гран Палац і також був зведений до Всесвітньої виставки у тисяча дев'ятсотому році. Сьогодні це музей образотворчого мистецтва міста Парижа. А зліва перед вами це є Гран Палац, Великий палац, виставковий комплекс у центрі Парижа поруч з Єлисейськими полями. Його побудували до Всесвітньої виставки також у тисяча дев'ятсотому році. Будівля поєднує класицизм і модерн, вона славиться величезними скляними куполом, одним із найбільших у світі, декорована колон, декоративна колонами, скульптурами та мозаїком. Уявіть собі просто, як це гарно та цікаво. Зараз я рухаюсь і переходжу через міст, дуже такий славетний міст. Тут в Парижі прекрасний міст. І як бачите, тут повно, повно людей, щось будці продають, хтось собі йде, повно ліхтарів. І з того боку ми вже бачимо Ейфелівську башню. Бачите, вон, вон там вдалині. Це дуже знаменита, як то кажуть, башня, через яку всі сюди їдуть. І не просто так сюди їдуть, а хочуть до неї подивитися. Але давайте спочатку подивимося в загальному на оцей просто річку, на цю річку. І я хочу вам показати, наскільки вона цікава і гарна. Просто подивіться, якраз вон катер їде. І катер буде пропливати прямо під нами. І там справа є ресторан. Тут ще один катер. І ці катери спеціально зроблені для того, щоб туристів брати і показувати все прекрасне місто Парижа. І оці ліхтарі, про які я вам розповідав, вони просто феноменально гарні, цікаві і надзвичайно вражають просто, дуже сильно вражають. Он, вон там вдалині, це університет просто Парижа, знаменитий університет, який знаходиться дуже близько біля Ейфелівської башні, яку ви бачите перед вами прямо тут. Дуже прекрасний, багато людей там відпочивають на травичці біля того, і тут зразу є леви і, і вхід на цей прекрасний міст.
Перед вами, друзі, Ейфелева вежа. Ейфелева вежа – символ Парижа і одна з найвідоміших споруд світу. Це просто щось неймовірне. Вона розташована на Марсовому полі поруч із Сеною. Побудована до Всесвітньої виставки у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, присвяченої сторіччю Французької революції. Автор проекту був інженер Гюстав Ейфель. Спершу багато парижан критикували вежу, називаючи її залізною потворою, але згодом вона стала головним символом Франції. Висота триста тридцять метрів і вага понад десять тонн. Складається з понад вісімнадцяти тисяч металевих деталей, з'єднаних два з половиною мільйонами заклепок. Має три оглядові майданчики на різних рівнях – п'ятдесят сім метрів, сто п'ятнадцять метрів, двісті сімдесят шість метрів. Спершу планували демонтувати вежу після двадцяти років, але її залишили завдяки використанню для радіо-, радіозв'язку. Щороку вежу відвідує понад сім мільйонів туристів. Ввечері вона сяє завдяки двадцяти тисячам лампочок, які блимають щогодини після заходу сонця. Сьогодні Ейфелева вежа не лише пам'ятка, а й сучасний технічний об'єкт. Це головна туристична атракція Парижа та одна з найто-, найфотографованіших будівель світу. Уявіть собі просто, яка це прекрасна споруда та цікава. Подивіться, друзі, ще з цього ракурсу, як тут прекрасно, як вона гарно виглядає, як вона високо стоїть, який це величезний символ просто Парижу. Тепер просто зверніть свою увагу, скільки тут народу. Тут всі люди повністю фотографуються, сидять, п'ють шампанське, щось роблять і в загальному просто спостерігають і просто відчувають цю прекрасну енергію цієї величезної та великої башні. Ми зараз ще походимо, багато чого вам покажемо і в загальному давайте трохи пройдемося цим парком. Вон там вдалині, бачите, така площа величезна, яка веде прямо сюди. І тут багато людей продають різні штуки, різні речі, різні такі, знаєте, малесенькі, е, дрібнички. Перед вами, друзі, Тріумфальна арка тут в Парижі. Тріумфальна арка – один із головних символів Парижа, розташована на площі Шарля де Голля, колишня площа Зірки, де сходиться дванадцята авеню. Це найбільша тріумфальна арка у світі. Її спорудження замовив Наполеон Бонапарт у тисяча вісімсот шостому році після перемоги під Аустерліцем, щоб увіковічити славу французької армії. Будівництво тривало понад тридцять років і завершилось в тисяча сімсот тридцять шостому році. Архітектором був Жан Жальгрен. Висота п'ятдесят метрів, ширина сорок п'ять метрів, товщина двадцять два метри. Фасади прикрашені барельєфами та скульптурами, композиціями, які зображають сцени військових перемог Франції. На внутрішніх стінах викарбувані імена генералів і битв.
Під аркою з тисяча дев'ятсот двадцять першого року розташована могила невідомого солдата Першої світової війни. Тут горить вічний вогонь, який щодня о шостій тридцять урочисто оновляють. Сьогодні Тріумфальна арка – популярна туристична пам'ятка. На її верхівці є оглядовий майданчик із чудовим видом на Єлисейські поля та весь Париж. Уявіть собі просто, як тут цікаво, скільки тут багато взагалі автомобілів, фільмів знімали на цьому, на цій кільцевій дорозі. Тут дуже такий конкретний рух, багато автобусів, багато автомобілів, всюди люди десь рухаються, ходять. Ну, взагалі, є на що подивитися і, звісно, вам це все показати. Перед вами, друзі, знаменитий пантеон в Парижі, про який і в який завжди приїжджають багато туристів та в загальному хочуть на нього подивитися. Це велична будівля в латинському кварталі Парижу. Спочатку задумувалася як церква Святої Женев'ї, покровительки Парижа, але з часом став національним, національним мавзолеєм. Будівництво розпочалося у тисяча сімсот п'ятдесят сьомому році за наказом короля Людовика п'ятнадцятого. Архітектором був Жак Жерман Суфло, створив споруду в стилі класицизму, надихаючись римським пантеоном. У тисяча сімсот дев'яносто першому році під час Французької революції будівлю перетворили на місце вшанування видатних діячів Франції. Висота купола вісімдесят три метра, фасад прикрашає портик із двадцятьма двома коринфськими колонами, у внутрішньому оздобленні багато фресок, що зображають сцени з історії Франції та життя святих. І тут поховані Вольтер, Жан-Жак Руссо, Віктор Гюго, Еміль Золя, Марія Кюрі, Олександр Дюма та інші. Пантеон є символом вшанування національної пам'яті. У тисяча сімсот п'ятдесят першому році фізик Жан Фуко встановив у пантеоні свій маятник, щоб довести обертання землі. З оглядового майданчика відкривається панорама на весь латинський квартал Сені. Уявіть собі, як тут гарно і цікаво, і просто подивіться, який тут квартал, як тут люди собі живуть і мають такий, знаєте, прекрасний вигляд просто на таку знамениту і велику будівлю на ім'я Пантеон.